Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Покажу вам сьогодні таку модель. Якщо прикласти руки, можна отримати ось таку файну модель. Це, правда, модель від виробника New Rey. New Rey це, тобто, якщо хто не знає, не цікавиться, це пластикова рама, пластикові обвіси, все в пластику, тобто в пластмасі все. Тут був в нього пластиковий, як би сказати, боковинка з пластика. Я її зняв, відокремлив. Наніс, вірніше, вибачте, декаль. Декаль — це наклейка свого роду. Розповідаю тим, хто не знає, у мене є багато, вибачте, підписників, кажу, вибачте, <laughs> підписників, які не знають, що таке декалі. Декалі — це наклейки свого роду на автомобілі чи на модельки і так далі, тому подібне. Щось не хоче функціонувати мобілка. Ось вийшла в мене така модель. Модель автомобіля SCANIA 124L 400. З правої сторони пише вказаний вид двигуна, тобто 400 сил або там 320 сил. В цього модель 124L, двигун 400. Ці всі декалі я йому подобавляв, тому що я його переоформляв повністю, він був іншого кольору. Тут також була в нього боковинка, тут така був, як би сказати, отвір для гвинтика. Ця боковинка причіплювалася на цей гвинтик. І там же ж також зазорчик якийсь був. Я йому це все відрізав, забрав і зробив такого тягача. Сідло я йому додав інше, від іншої моделі. Вірніше, це аксесуари до моделей, і це сідло не від моделі, а просто як аксесуари йдуть до моделей, воно окреме. Я його замовляв окремим. Воно рухоме, як я вам показую на вигляд. Тут свого часу додав я йому номерні знаки, декалі, марку автомобіля SCANIA. Не хоче щось сьогодні мобілка функціонувати моя добре, вибачте. Ось так, можливо, краще вам буде видно. О, бачите, сфокусував. Нарешті, вибачте. <laughs> А то спішу розмовляти, а модель не показує добре.
Фарбу я йому замалював ступиці на дисках червоні. Також додав я йому шторку. Шторка — це декаль. Салончик я йому профарбував не фарбою, а ґрунтом. Ґрунт він сам має основу матову, тому салон вийшов в мене на ура. Не блискучий, нічого, а так як положено, щоб він був матового кольору. Ось так вам показую. Не вожу рукою, то бачу, мобіла моя, як я кажу, <laughs> функціонує належним чином. Дзеркала я йому зробив інші. Тут дзеркала були зовсім нижче стояли, десь тако до цих пір, де показую зубочисткою. До цих пір дзеркала, і звідси також вони нижчі. Ну, на вигляд просто як іграшка вона на вигляд була. Декалі додав на крісла, вон, бачите, в серединці я вам показую, також наклеючки Scania. Тут також додав наклеєчку Scania, емблему. А сюди додав грифон. Декаль мені висохла, а по версі профарбував червоною фарбою кісточкою. Кісточку, щоб вона так тонесенько розмальовувала, я її обрізаю. Тут також в мене нанесена декаль по борту. З цієї сторони, оці зябра, чи як би сказати в Сканії, я наклеював додатково пластик, щоб вони більш таку форму округлу мали, тому що вони тут були повністю по самому кузові плавні. Вони тепер в мене виступають. От не хоче мобілка показувати. Ах, сержусь. Відео йде одним роликом, не буду я його, вибачте, як говориться, переоформляти. Ну, хіба що щось, можливо, добавлю фотографію, вам покажу, яка вона була до цього. Фіолетового кольору вона була. Я хотів тут ще планував підножки вирізати, робити, щоб були внутрішні, а не скриті чи закриті. Але вже подумав для себе, і таким чином вона також я її збережу в такому вигляді. І так вона файна і в такому. Кондиціонер я йому додавав, як бачите, на даху в нього є кондиціонер. Кондиціонер зі смоли, також як аксесуар продавався на інтернет-магазинах. Я його в свою чергу розрізав половинку, половинку додав, а цю всю іншу площину, тобто такої косини, я зробив під уклончиком таким і тут намалював якби отвір чорною фарбою, як самого кондиціонера. Тобто він мене смоляний, кондиціонер лишився. Бажано я сюди бажав, щоб поставити бак круглий. Можливо, ще собі знайду. Він мене закручений, прикручений, вірніше, гвинтиком, бачите.
Звичайно, все як було, я його не клеїв там нічого. Я бажаю сюди поставити круглий бак, щоб був в нього. І тут також внутрянки в нього немає. Тут також додається повітряний фільтр. Також свого роду застосую, поставлю вже чуть пізніше. А наразі вам покажу з такого красення з номерним знаком. Ось, якщо камера сфокусує, о, додається. Ось ще одне добавлю, вибачте, оці нижні підфарники, чи як би їх мовити, зашпаклював шпаклівочкою, все геть повністю, затер, тоді ж пробив акуратно дирочку і ножиком прокрутив, якби зробив такий отвір. Все зафарбував бампера синьою фарбою, а потім зверху додав нікелем. От так буде гарніше виглядати. Нікель капнув туди, і вийшли фари мене акуратніші, тому що там були скляні фари, і вони якби відокремлювались від самої основи бампера. Вони шалтай-болтай, як ми називаємо. Ну, ні туди, ні сюди. Ну, така вже була. Я постарався, як міг, от зробив собі таку сканію. Наразі маю дві такі модельки. 143 Сканія. І вони абсолютно, оця 124, я б не сказав, бо що сильно чимось відрізняється по величині від журнальної серії тюнінгованої. Вони абсолютно як дві сестри, можна сказати. <laughs> І по довжині якби функціонують, по висоті. Ну, чуть якісь там міліметри, можливо, так дивишся на неї. І вона все одно як в якомусь там сантиметрі, я б не сказав би, міліметрі вона якась все одно як, ну, менша вважається. Так на вигляд дивишся, вона все одно ж як менша виглядає. Про цю сканію я вам розмовляв в попередньому відеоролику, там, ну не в попередньому, в попередніх своїх відеороликах, вона є в мене на відеообзорі, можете послухати про неї, подивитися. Хоч бачу, наразі зараз продають їх в дешевому, якби дешевшими, чим я її брав тоді на той раз. Можна також було б взяти там одну чи дві і зробити з неї іншу модель, але щось не бажаю, як би сказати. Хто бажає, будь ласка, отаку модель є, бачу, дешевше продають на інтернет-магазинах. Наші постачальники, будемо казати, цих модельок.
Цілесенькі такі самі, все гарнесенькі, файненькі, але ну, я їх не буду брати. Я не планую щось зробити з неї інше. Це виходить для себе тільки переоформити її кольором. Ну, хіба що зняти верх самого навісного всього обтікача і зробити в іншому виконанні. Тобто, ну, не знаю. А так, ну, модель сама собою файна і в такому разі. Ну, от я тако приложив, як би сказати, руки для New Rey. New Rey, вона дісталася мені там десь, будемо вважати, чуть би не в подарунок. А на, може, що зробиш, мені сказали. Я попробував щось для себе створити такого плану. Ось така модель в мене вийшла. Всім дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь. Наразі буде цікавіше, тому що займаюся цікавішими моделями, кенвортами і так далі. А це такий маленький вам відеоролик створив по поводу цієї модельки, що в мене є також і такого плану модель від фірми New Rey, якщо це фірма. Все пластикове, тільки кабіна металева. Ну і вони раніше продавалися, якби, наскільки я знаю. Наразі вже їх, ну, я їх не бачу на продажу ніде, що вони попадались. Хіба що на OLX, і то за дуже космічну ціну, що вона чуть би там не модель суперова. Ну, не знаю. На свій товар є своя ціна, як би сказати. Всім дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь. На все добре, гарних вихідних.